Першого червня у Дніпровському дитячому реабілітаційному центрі для дітей з тяжкими розладами мовлення та ураженнями центральної нервової системи відбулося яскраве свято для маленьких пацієнтів, а також їхніх батьків. Привітати їх приїхали численні друзі закладу. Депутати різних рівнів об'єдналися на підтримку дітей і також відвідали реабілітаційний центр.
Оминути цей заклад ми точно не могли. Сьогодні ми привітали перше і подякували колективу від імені народного депутата Юрія Кісіля. І, звісно, від себе передали подарунки від нашого благодійного фонду. Ми разом з міжнародними партнерами дуже багато допомагаємо саме Дніпропетровщині. Сюди ми прийшли, перше, це приділити свою увагу дітям, по-друге, підтримати колектив і висловити свою підтримку, шану, подяку батькам.
Пацієнти цього закладу потребують додаткових ресурсів та підтримки, щоб мати рівні можливості для розвитку та досягнення свого потенціалу.
Діти з особливими потребами, вони мають там мати більше уваги, більш сучасний підход. Да? І я дуже сподіваюся на те, що відбудовуючи вже зараз нашу державу по якихось європейським більш стандартам, ми будемо і інклюзивних просторів більше створювати, і, звісно, витримувати безбар'єрність, бо ми розуміємо, що це теж важливо для дітей і дорослих так само. І тому ми є там, де е, треба принести любов, мир, добро і підтримати, або краще щось зробити.
Дитячі свята завжди відбуваються із подарунками. Виключенням не став і цьогорічний захід. Діти отримали корисні і смачні сюрпризи. Все для того, аби відчували себе щасливими та обдарованими. Багато теплих слів пролунало і на адресу керівництва та колективу закладу.
Ми давно знайомі. Керівниця цього закладу Нестані Платоновна, вона до ну, дітей ставиться як до своїх дітей, да, і до батьків як до своєї родини. Це дуже важливо. А особливо, коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, да, в двадцять другому році, надзусилля включилися. Я пишаюся Нестані Платоновною, її колективом, бо двадцять чотири на сім вони були біля нас, вони разом з нами підтримували всіх вимушено переміщених осіб, особливо всіх дітей з особливими потребами. За виглядом закладу ми вже бачимо, да? Або люди роблять, або люди просто скиглять і, і на все е, скаржаться в цьому житті. Тут роблять все по своїх і не своїх можливостях, вони вкладаються в свій заклад. Це можна подивитися, до речі, і по персоналу повному, да? Як вони ставляться до дітей, як до своїх. Це дуже важливо. Я пишаюся взагалі колективом цього закладу.